Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Поговоримо з вами про обов'язок захищати нашу Україну. І написано в Конституції, що обов'язок захищати державу, він для всіх. А тому депутатка від партії «Голос» Інна Совсун в інтерв'ю Емі Антонюк зауважила, що у Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь у захисті державності. Відтак вона пояснила, що підтримує ідею мобілізувати жінок. На думку депутатки, якщо це буде необхідно для потреб оборони держави, це виправдане рішення із погляду забезпечення справедливості теж. Тож почуємо народну депутатку далі.
Вважаю, що у нас в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь в захисті державності. У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх. Більше того, ми ж знаємо, що у нас є багато жінок, які вже служать. Тому я думаю, моя позиція така, що якщо це потрібно для потреб оборони держави, якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок, то вочевидь, що і з точки зору забезпечення справедливості. Ну от правда, якщо ми
Варто зауважити, що питання мобілізації жінок підіймається в українському суспільстві не вперше, але навіть запитували у президента України Володимира Зеленського, чи підпише він закон про мобілізацію, якщо мова буде йти про жінок, на що президент під час одного зі своїх брифінгів відповів, що ні, не підпише. Втім, можливо, якщо дійсно буде стояти досить гостра потреба у мобілізаційних кадрах, то доведеться мобілізовуватися і йти захищати Україну всім. І ще раз наголошу, дійсно, що Конституція України говорить про те, що захищати нашу державність мають всі громадяни, відповідно, незважаючи на стать.